Добрий день, студія. У нас сьогодні в ефірі капітан стабілізація світу танків М48 Patton. Танчик цей недавно апнули, як ви знаєте. Тепер він став більш комфортним. Я катав його там боїв 20, можливо, в 3К зіграв його і залишив, тому що не сподобалась мені його динаміка. А зараз з турбінкою він їде 50 кілометрів, там 52-53 з модернізацією, хто як качає. То, в принципі, доволі таки комфортно. Відігрує себе в бою, знаєте, як така турелічка, яка переміщається по мапі і по всім сторонам пулькає. Давайте перейдемо до бою. Попали проти малоліток без бутилок, сетап на ваших очах. Трошки тяжиків, трошки ЛТ, трошки СТ, дофігіще трошки ПТ, але всі вони мілкокаліберні, тому це не викликає у нас таку бурю емоцій, знаєте, як зазвичай. Кидаємо слабеньку тичку в ELC, ставимо на каток, шкода, що без альфи. По полю їде поляк, кидаємо йому тичку. Він кидає з вертухи, промахується. Значить, ми можемо вийти йому і ще раз дати одну тичку. Вицілюємо люк мехвода, закинули. Хочу дати ще одну через віконце на підкаті. Бачу, що в цього молодого ерекція. Йому конче треба дати в мене тичку. Му, роги в пол, все, треба дати тичку в 60 ТП. Слабе непробиття. Екранчики, пацики, екранчики. Чітко в люк міхвода, не пробив. Класика. Даємо ще одну в НЛД і тікаємо в сейва. Я не знаю, що цей поляк на мене так заагрився. Хочу його здивувати ще прострілом в оце віконце, він, напевно, про нього не знав. Кидає він прощальний залп в землю, добиває. До речі, пацики, один з таких мінусів Patton, що він такий, знаєте, квадратний, здоровенький, вам тяжко відігрувати за такими насипами, рельєфами. Треба звикнути трохи до його габаритів, тому що з іншими танками вам некомфортно стоять, тому що він високий, широкий. І самому треба знати, знаєте, ще рельєфи, де ви не будете занадто високо над насипом стоять. Тож, в принципі, по бою у нас все чудово. Розфармили поляка, дали тичку віса другого. Бачимо, що молодий на поляку підтискає, нікого не світить, значить, що від'їхали СТшечки і тяжики назад. І ми стоїмо, вичікуємо, може хтось бикане, особливо я розраховую на ІС-2-2, але в нього на цей бій трохи інші наміри. Я, в принципі, не засмучуюсь.
І бачу, що Project відкатує, поляк пуше, і треба дати йому трошки асіст, але попутно треба зафармити обсидіана. І от дивіться, навіть в такому широкому місці нам вдвох з ренегатом вже некомфортно. Це те, про що я вам говорив 2 хвилинами раніше. Дофармили обсидіана, відсвічуємося, наче відсвітились. Не хочемо ми в борт від ПТ хапнуть. І підкатуємо пофармить ІС 2-2. Він одну тичку дав, і я тут, знаєте, намагаюся стіснитися, куди мене не просять. Підтискаємо ми ІС 2. Переключились на цифру 2, тому що це совкова імба, вона в борт ще може не пробитися. Через каток дали йому дамаг. Хотів ще закаточить проджекта, але він відкатив, і в мене реакція така, знаєте, трохи пиваса. Дав йому просто перед танком. Ділим територію з ренегатом і на ДПМі рвемо цього Іона. Ренегат кидає в землю, залишає нам більше можливості подамажить, нам все подобається. І тим часом туди-сюди, і ми настріляли з вами вже 4,5 тисячі. Заборчики нам заважають кинуть по цецехі. Найкращому світляку гри, хто не знав. Олди зрозуміють. І через аркадний приціл засадили йому в борт на 370. В принципі, все окей по бою. В полі засвічується ще СТРВ-103. Кумульочком можемо дати їй тичку, але оцей ренегат, ми його туз будемо нюхати до кінця бою, я так розумію, в цей час, і тому просто змінюю напрямок, тому що він перекриває мені фактично всі простріли. Вицілюємо СТРВ, добираємо, на нас парує, скажіть мені, УДЕС. Я розумію, що я цю тичку 100% не танкану, тому виїхав на нього, щоб дати йому в розмін, але він, слава Богу, кидає в каток. І ми на цьому цей раш завершуємо. Не розумію ще до кінця, куди поділася СТРВ, точніше, де стоїть СТРВ і куди подівся ШПТК з нульової лінії. К-91 чекає ці дерева, і його там немає. Вже мали б світитись танки або дамажить К-91 принаймні, але цього не відбувається, тому логічно допускаємо версію, що вони сейвляться всі в ось цих квадратах. Але не тут то було.
Удес дає нам каточок, ми йому з вертухи якусь нереальну тичку закидуємо. В принципі, все гуд, і їдемо пушить Удеса. І тут шельма шолудива стає на нашому шляху. Для нас це невелика перешкода, вона кинула нам аж 51 дамагу, добираємо шельму і мчимося за Удесом. ХП в нас, в принципі, досить, щоб прийняти навіть одну від Удеса. Але дякувати Посейдону, Удес не з таких, що дамажить ворогів. Він так, знаєте, чисто покататися, щось там, пейзажі подивитися, графу порозглядати. Такі нам теж потрібні. І найбільша проблема зараз, яка залишилась, це те, що в них ще жива ЛТшка. У нас великий буст по ХП, але це ХП знаходиться, як ви бачите, в чарфутюрі, К-91ПТ і фулова ЦЦХ. Ловимо лампу, розуміємо, що десь поруч ЛТ. Підкатуємо трохи ближче і бачимо, що вона зовсім в упорі тут. Якби вона не кидала тичку по К-91, вона б навіть не засвітилася, так дякувати Посейдону. Ми її задамажили, вбили, перевернули і відправили до праотців. І тут же справа техніки, просто по асісту чарфутюра дофармить ті ПТшки. Кидаю в шотну ШПТК, добираю, і на цьому бій завершується. 7300 ми настріляли, просто, по суті, нічого не роблячи в бою, просто приїхали, пострілялись. Результати перед вами. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Любіть свою маму, не тільки свою. З вами був ZeeGrain. Зустрінемось в наступних відео.